Друзі, всім привіт! Зараз розкажу вам таку новину, що ви просто офігієте. Мова йде ще один факт про закінчення війни, але який саме? Значить, не знаю, чи ви вже знаєте чи ні, але Верховна Рада в екстреному такому порядку прийняла закон про множинне громадянство. Мова йдеться про закон, згідно якого люди, які будуть вважати себе українцями, зможуть отримати український паспорт, українське громадянство ось так. Пах і є. Для чого це все робиться? І як це зв'язано з кінцем війни? А ви зараз почуєте. Значить, давайте пригадаємо, коли почалася війна, ось така повномасштабна війна з наступом на Україну. Саме 22-го року, після того, як Верховна Рада екстрено прийняла закон про розпродаж землі. І зараз влада Зеленського вже бачить, виконуючи свою місію, вже бачить, що скоро їй може прийти каплик, і вони приймають закон, який є логічним завершенням того закону про розпродаж землі. Тобто землю будуть скуповувати українці з українськими паспортами, і помімо українського паспорта будуть ще мати паспорта. Але які самі? Не російські, бо там згідно цього закону не можна, але отам того народу, де повішали на Майдані їхній знак. Саме вони, і саме вони, переважна більшість, будуть вважати себе корінними українцями. І будуть скуповувати все. І все буде їхнє. І будуть сюди заселятися. І вже не треба їм буде там підставних українців, там якісь афери, щось видумувати, викручувати. Ні. Вони будуть корінні українці. І будуть робити все, що вони хочуть. І Зеленський, кстати, і Залужний, і ці всі, ця вся більшість, вони всі працюють на них. І це очевидно, прийнявши цей законопроект, цей закон в першому читанні. А тепер все стає зрозуміло, що вже скоро буде війні кінець. І зрозуміла та мобілізація, яка зараз відбувається. Для чого це все? Щоб якомога більше знищити українського населення.
Щоб із 51 мільйона, да, стане там якихось 12 залишиться, да, наполовину там. Чоловіків майже не буде, там самі жінки, які вже половина виїхала за кордон. А потім появляться українці з новими паспортами. Потім, якби було 51 мільйон, якби і є 51 мільйон. Ніхто нікого не знищував, всі ось, будь ласка, статистика. 51 мільйон. Чи там може ще й більше, може 60 мільйонів українців появиться ні з того, ні з сього. Як вам варіант? Пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок цього.